На заході Афганістану поблизу міста Герат розбився переповнений автобус з афганцями, висланими з Ірану. Загинуло щонайменше 79 людей, серед них 17 дітей. Такі дані наводить афганська влада.
یک خانمی هم اینجا پرته ورداشتن آوردن شفاخانه.
Жінку, яка лежала тут на землі, відвезли до лікарні. Я бачив, як в автобусі люди кричали й горіли, але не було кому їх врятувати.
داخل همی اتوبوس ما مغیره دیدیم که مردم خیلی دستک می‌زد و فریاد می‌کرد که آتش نشانی رسید، تا آتش نشانی رسید مردم هم کلا اتوبوس آتش وردیش.
Пожежники приїхали за півгодини. До того часу всі, хто був всередині, вже загинули.
ДТП сталося на трасі Герат-Кабул увечері. У зіткненні також постраждав мотоцикл і вантажівка. Причину аварії наразі не повідомляють. За однією з версій, автобус міг врізатися в бензовоз.
اتوبوس که بالا کردن، بیشتر اونا جنازه را از اتوبوس خیلی کردن، باز دوباره چند تا گوشت دیگه پیدا کردیم.
Спочатку зі згорілого автобуса витягли тіла, потім його забрали з місця події. Там були частина людських тіл, частково згорілий одяг, посвідчення особи та золоті прикраси.
لباس هم هست که رفت اینا وسیله علامت کار در اومد. طلا.
Іран і далі виселяє з країни сотні тисяч афганців. Тегеран звинувачує їх у співпраці з Ізраїлем. Від кордону афганців везуть автобусами до їхніх рідних провінцій. Автобус, що розбився, був одним з таких. Дорожньо-транспортні пригоди в Афганістані стаються часто. Інфраструктуру погіршили десятиліття війни. Однак ця ДТП стала однією з наймасштабніших за останні роки.